Ми це все робили просто лопатами. То це нам коштувало вісім тисяч гривень. Якісь конячі какашки, звідки вони там взялися.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька,
Хата змінилася повністю.
а тут вона впала.
Привіт! Ми будуємо хату в селі біля Львова, будуємо її для батьків. І в цьому відео хочу розказати, якою вона була, коли ми її купили, і що ми встигли майже за два роки зробити. Хата вже стояла на той момент, коли ми її купили, сама коробка хати стояла вже більше двадцяти років. Вона була накрита дахом, нормальна хата, можна сказати, була схожа на хату. Хата на ділянці не одна, вона там з прибудовою, воно це все було накрито одним дахом. В першу чергу дивились на фундамент. Фундамент там такий досить добрячий, сусід навіть сказав, що там, він бачив той фундамент, там майже двадцять років тому заливали, казав, що там такий фундамент, що на ньому можна багатоповерхівку чуть не будувати. Були претензії до стін, тому що стіни по кутах е, дали тріщини. Ну, зрозуміло, що ті тріщини були через те, що поганий дах. Ну, він, в принципі, погано був сконструйований. Ніяких комунікацій на ділянці не було нічого. Ми тільки дізналися, що центральний водопровід проходить повз ділянку. Видно, що біля ділянки є лінія електропередач. В якийсь навіть момент, коли я почав цікавитися підключенням світла, в кінці вулиці, на якій знаходиться будівля, є залізнична станція. І в якийсь момент я навіть цікавився тим, чи це часом ця лінія електропередач, чи вона часом не від Укрзалізниці. Бо якби вона йшла від Укрзалізниці, там підключення значно дешевше, ніж від обленерго. Ну, насправді вона не від, не від Укрзалізниці, вона від обленерго, і з підключенням світла воно у нас затягнулося на півтора роки. Чому так? Буде окреме відео, розкажу про це. Чому зважилися саме це купити? Тому що це готові будматеріали. Навіть якщо щось розбирати, щось перебудовувати, то це готові будматеріали, плюс готовий залитий встояний фундамент, на якому, на якому ми не бачили ніяких нюансів. Почали ми планувати з того, що робили земляні роботи. Тобто те, що стосується нульового циклу будівництва, а нульовий цикл – це коли заливається фундамент і проводяться комунікації до ділянки. В нашому випадку ніби вже будівництво пішло вперед за нульовий цикл, але він не був закінчений. І ми хотіли цей нульовий цикл закінчити, тобто провести всі комунікації. Для цього нам треба було прорити траншею, передбачити якусь каналізацію. Так як центрального, центральної каналізації по вулиці нема, значить нам треба було робити або вигрібну яму, або септик. Маленький екскаватор мав приїхати до нас на кілька годин, викопати яму для е, нашої каналізації. Почали ми рити перший колодязь. Ми поміряли, що це десь близько шести метрів від хати. По нормах, наскільки я пам'ятаю, повинно бути мінімум п'ять. В шість метрів ми якраз вписалися. І побачили, що ґрунти – це суцільна глина. А відповідно, якщо глина, то всі наші відходи які будуть в цій вигрібній ямі, вони там будуть просто накопичуватися, в ґрунт вони сходити не будуть, ну, тому що глина. І вирішили е, копати зразу другу яму. Це вже буде щось схоже на септик, тобто у нас буде спочатку одна яма з е, закритим дном, і друга яма, з якої частина вже майже чистої води повинна була би входити в ґрунт. На ділі ж воно так не буде і не є, тому що там дуже високі ґрунтові води, і навіть зараз там постійно стоїть вода, яку треба постійно викачувати. Ми ще, правда, один раз тільки так були викачали. Будемо бачити, можливо, будемо від нього робити ще якісь дренажі. Потім ми поїхали, закупилися трубами і почали вже вручну копати, до, шукати центральний водопровід. Знайшли його, і батько дуже швидко в нього врізався. Батько сам підробляв сантехніком, тому для нього це не було проблемою самому це все зробити. Тим більше там така ситуація, що нам дозволили всі ці роботи зробити самостійно. Проклали трубу з водою, кинули двадцять п'яту трубу синю, загорнули її піском і зверху над цією трубою дали там невеликий проміжок піску, і зверху вже над цією трубою кинули електричний кабель. Кабель чотири на шістнадцять, алюмінієвий, броньований, замовили кільця, п'ять кілець і дві кришки, верніше шість кілець. шість кілець, тому що вирили ще одну третю яму, в якій встановили, це така ревізійна яма, в якій встановили лічильник і кран на воду. Замовили дві кришки, власне, ці кришки поставили на вигрібні ями, а ревізійне кільце вже там підмурували цеглою, і туди буде встановлено люк. Поки що люків ще ніяких не встановлено. Там наразі стоїть вода, і це все треба викачувати або думати, якось герметизувати. Тобто з тим ще в нас буде багато роботи. Станом на зараз земляні роботи в нас на е, такому етапі, що можна сказати, ми їх закінчили, але не повністю, тому що ще не кинута каналізаційна труба від будинку до першого кільця і потім перелив з першого кільця в друге кільце. Коли це буде зроблено, тоді вже можна буде точно казати, що земляні роботи закінчені. Закінчивши цей етап земляних робіт, ми взялися потихеньку за е, демонтажні роботи. В першу чергу нам треба було розібрати дах, розібрати фронтони, які були змуровані в півцегли, і вони були там такі покручені, вже дуже негарні. Фронтон на прибудові взагалі був в дуже аварійному стані, і ми коли його руйнували, то зруйнували його дуже швидко, за півгодини. А ми просто зв'язували дві такі грубі тики, і тими тиками просто його вибивали, щоб воно все не завалилося.
Розібрали фронтони і почали розбирати перестінки, тому що те планування, яке там було, нам не подобалось взагалі. Коли ми приїхали на ділянку після того, як її купили вже, ми з Настею залізли через вікно в сам будинок, тому що там двері були забиті, і почали це все обміряти. Всередині будинку була куча сміття, був якісь, якісь конячі какашки, звідки вони там взялися. Ну, було не дуже приємно. Так от, ми це все розчистили і почали вибивати перестінки. З перестінками справилися досить швидко, залишився в нас комин, тому що там мала бути піч якась чи кухня. З комином було трішки страшніше, тому що він був такий дуже нестійкий. Почали з того, що я виліз на дах і розібрав верхню частину комина, якраз до рівня, до рівня даху. Збирати його було досить страшно, але ми з цим справилися, за півдня буквально його розібрали і таким чином розчистили повністю всю середину хати. І далі треба було приступати до розбору даху. І тут вже було трохи складніше, тому що нас було тільки двоє, ми без спеціального якогось інструменту, без досвіду, як це робити. І в той момент батькові треба було поїхати в Запоріжжя. Він поїхав в Запоріжжя, а я, щоб не втрачати часу, почав шукати людей, які зможуть розібрати дах. І ми знайшли таких людей, які різноробочих, які займали, займаються будь-якою фізичною роботою. Вони з радістю взялися за цю роботу. Це нам коштувало, по-моєму, вісім тисяч гривень. І за вісім тисяч за два дні дах розібрали повністю. Відчуття, коли приїхав на ділянку з розібраним дахом, були дуже класні. Перше, зроблена робота, зроблений величезний шмат роботи, до якого ми просто навіть не знали, як підійти з якої сторони, і було страшно за неї братися. Те, що ця робота за два дні була зроблена повністю, це було супер, прям величезне задоволення. А з іншої сторони, уявіть собі, стояла хата, нормальна хата з таким от дахом, і її не стало. Лишилися просто якісь голі стіни. І від цього стало трохи страшно, тому що, по суті, прийшло усвідомлення, що ми будуємо хату. Ну і як же ж ту хату далі будувати? По-перше, на той момент в нас вже був план тої хати, тобто ми приблизно розуміли, що в нас там буде. Розуміли, що там буде спальня, що там буде санвузол, спільна ванна з туалетом і буде кухня-вітальня. Крім того, там будуть сходи і буде другий поверх. Ну, тільки не повноцінний другий поверх, а мансарда, тобто зі скошеним дахом.
І на тому етапі треба було залити чорнову підлогу. Чорнова підлога мала заливатися по ґрунту, тому що в частині кухні і в спальні підвалів не було. Було два підвали, і ці підвали були перекриті плитою. Товщина цієї плити була від п'яти до семи сантиметрів. І дуже тоненька арматура, я б це навіть арматурою не назвав, це був скоріше якийсь дріт з насічками, по-моєму, п'ятерка або шістерка. Це все видавалось дуже ненадійним, особливо це стало зрозуміло тоді, коли вирішили робити монолітне перекриття, і треба було, відповідно, ставити рештування під це монолітне перекриття. І, по суті, оце перекриття першого поверху мало би тримати частину перекриття другого поверху. Тому я вирішив, що ми залиємо поверху, поверху цієї плити, залиємо ще одну плиту. Порахував, чи вона буде попадати на фундамент, а там був, там як зроблено? Там фундамент, і над фундаментом червоною цеглою вимурований цоколь. Причому червоною австрійською цеглою, дуже хорошою такою, ну, справжньою цеглою, тому що все інше, вся інша цегла, яка в нас є на ділянці, вона такої сумнівної якості. Я замовив арматуру. Замовив арматуру одразу на плиту, на частину плити на перший поверх і е, на плиту перекриття. Перед тим, як заливати чорнову підлогу, е, треба було цей ґрунт ущільнити. Взяли в оренду утрамбовувач, приїхали з братом і за один день е, практично повністю ці дві невеличкі кімнатки е, зробили зворотню засипку, протрамбовуючи пошарово. Заливали ми цю підлогу двоє з кумом. І робили ми це вперше, що я, що він. Ми це все робили просто лопатами. Ми прийняли бетон буквально за півгодини, напевно, і потім за півгодини, можливо, десь за годину, ми його розрівняли. Получилось не ідеально, получилось з, трошки з горбиками, але як на перший раз, то досить нормально. І зараз ця підлога, навіть коли її міряю рівнем, то вона досить безпроблемна. Коли була залита підлога, я зв'язався з майстрами, які заливають перекриття. Знайшов їх просто на OLX, підійшла ціна, і, поговоривши з ними, вирішили, що для того, щоб залити монолітне перекриття, потрібні перестінки, які будуть несучими стінами. Таким чином, наступним етапом це треба було мурувати стіни. Братися самому за мурування стін з цегли я, не маючи такого досвіду, не став, тому що це б зайняло справді, напевно, дуже-дуже багато часу, це було б абсолютно невиправдано. Знову ж таки, O L X в допомогу.
Знайшов Івана, який за дві суботи вимурував дві несучих стіни. Це була перегородка між вітальнею і спальнею і між санвузлом і спальнею. Мурували в одну цеглу, ну, в одну цеглу це вже несуча стіна. Мурували їх не повністю, тому що ще не знали, де будуть конкретно дверні пройоми. Справді, прорахунку перекриття як такого в той момент я не робив. Я поклався, по суті, тільки на досвід е, тих хлопців, які е, взялися заливати перекриття. А в них досвіду багато, вони досить багато об'єктів зробили, все стоїть, все надійно. І вже потім, коли я почав рахувати, чи зможе ж ця плита витримати навантаження стяжки на другому поверсі, тому що стояло питання теплої підлоги на другому поверсі, чи робити її, чи не робити. Бо якщо робити, то треба заливати стяжку. Відповідно, це навантаження, по-моєму, сімсот кілограмів на метр від стяжки. Я почав рахувати, чи ця плита, яку ми залили, а там дванадцята арматура з кроком п'ятнадцять сантиметрів, чи ця плита витримає ще навантаження від стяжки, плюс е, навантаження від меблів, від, від людей, які там будуть проживати. Так як в нас е, получається по факту не одна плита, а їх є три, тобто три шматки плити, бо в нас ще є додаткові несучі стіни під плитою, е, то там зовсім інший розрахунок. І по цьому розрахунку е, коефіцієнт запасу міцності получається десь близько двох-двох з половиною. Це навіть з урахуванням того, що буде вже тепла підлога. За три дні перекриття залили. Причому залили не, не саме перекриття, а ще й сходи. І це величезний плюс, тому що тепер можна було зразу по сходах підніматися наверх. Це зручно як в подальшій будь-якій роботі, так і в принципі це знімає питання сходів нам взагалі. Після заливки перекриття хата знову змінилася. І змінилася дуже кардинально, тому що, по-перше, з'явився, коли ти заходиш в хату, в тебе з'явився дах. Оце перекриття, це і був дах. Стало темно, дуже незвично, але був пройдений дуже-дуже оцей важливий, найскладніший фінансово, напевно, етап, тому що заливка перекриття – це була одна з найдорожчих частин будинку, монолітне перекриття. Ну а далі нам вже треба було братися безпосередньо до даху. І для того, щоб встановити дах, треба було зробити підмурівку на метр несучих стін, на які мали кластись мауерлати. Ми продовжили розбирати прибудову. Цегли, яка в нас вже була готова, розібраною, було недостатньо. Розбирати у нас не було так багато часу, тому що хотіли встигнути закінчити коробку до зими. І тому, щоб домурувати це все, ми ще докупили цегли. Домовилися з хлопцями, які роблять дах, а вони самі з Карпат. І от будь-які дерев'яні роботи, вони, будин-, вони не те, що дахи, вони будинки роблять. Вся ця технологічність виготовлення даху мені дуже сподобалася.
Тобто вони ставлять мауерлат, вони ставлять крокви, в кроквах роблять зарізи, щоб крокви опирались на мауерлат. Тобто не підрізають мауерлат, а підрізають саме крокви. І крокви стягують стяжками зверху. Ми домовилися, що висота нашого поверху буде два п'ятдесят, і виходячи з цієї висоти, вони вже, власне, встановлювали оці затяжки. Таким чином, це виходить безрозпірна система. З одної сторони, крокви передають вертикальне навантаження на мауерлат, а для того, щоб прибрати бокові навантаження, власне, є оці затяжки. Таким чином, у нас вже був готовий дах. І будинок став нарешті знову схожий на будинок. Не вистачало тільки одного. Не вистачало фронтонів. Або, так як кажуть тут, власне, в тих краях, де ми будуємося, фаєрмури. І на мурування фаєрмурів і ми знову покликали Івана. І батько разом з Іваном буквально за два дні вимурували фронтони. Ми вже тут використовували навіть блоки, які розібрали з перегородок на першому поверсі. Тому в нас фронтони дуже схожі на ці стіни, які є, власне, в основі хати. І от такою хата стала перед Новим роком. Наступним етапом робіт мало би бути встановлення вікон. І для того, щоб встановити вікна, нам треба було підготувати пройоми. Вікно в спальні ми вирішили замурувати і розбити його на іншій стіні. Чому так? Тому що прямо за ним мав би бути паркан до сусіда. Вибили ми вікно, яке буде виходити в двір, і почав планувати встановлення вікон, і я розумів, що технологічно правильно це робити так званий теплий монтаж вікон. Що він дає? Він дає в першу чергу те, що не буде сирості, вологи біля вікон, він і не буде цвілі. Вони не будуть запотівати, оце саме головне, і вони не будуть покриватися чорним грибком, якщо цей теплий монтаж зробити, звичайно, правильно. Як він робиться? Він робиться таким чином, що спочатку утеплюються відкоси. Я їх утеплював екструдованим пінополістиролом, тройкою, потім встановлюються безпосередньо самі вікна, встановлюються вони на теплу підвіконну планку і клеїться з внутрішньої сторони пароізоляція, а з зовнішньої сторони гідроізоляція теж по периметру вікна. Я розглядав різні віконні профілі, зупинилися ми на якомусь, на якійсь золотій серединці, тобто семикамерний профіль з двохкамерним склопакетом, профіль від ві ді ес і замовили теплий монтаж. Хата змінилася повністю. Коли не дує вітер, коли немає протягів, коли ти да, заходиш в хату і чуєш оцю тишу, з'являється відчуття дому. Далі ми зайнялися утепленням даху, купили мінвату, купили пароізоляцію, почали її встановлювати. Далі батько взявся за мурування перегородок на другому поверсі. І для цих перегородок ми вже купили газоблоки. Чому газоблоки? Оптимально по ціні і швидко. Батько займався муруванням перестінків, а я почав робити електричну проводку. Я вирішив так, що саму прокладку самої проводки буду робити я, а електричний щиток я довірив спеціалісту. І е, маючи свій проект, як ці лінії мають пролягати, я вже взявся до роботи, я це робив десь місяця три, напевно. Я закінчив прокладку кабелів електричних. Батько, в свою чергу, домурував перестінки на мансарді, і ми взялися прокладати сантехніку. В першу чергу ми зробили каналізацію по будинку, вивели її назовні. Я знайшов штукатурів, і за тиждень вони повністю закінчили штукатурку. Наша хата була обштукатурена всередині. І так закінчився минулий рік. А цей рік е, почався з того, що я почав підключати електричний щит. І станом на зараз він вже повністю підключений. Е, я встановив тимчасові вимикачі, тимчасові розетки, для того, щоб можна було вже по хаті підключати якісь інструменти, мати освітлення. І зараз ми на етапі сантехнічних робіт. Сантехніка на першому поверсі готова, і вона практично готова на другому поверсі. Що далі? Далі тепла підлога, далі фінішне оздоблення, далі плиточні роботи, далі шпаклівка стін, далі фарбування стін, вкладання підлоги. Є ще складне завдання, це в нас вентканали не переведені через дах. Тому підписуйтесь на канал і дивіться, як ми будемо завершувати наше будівництво.